Добрий день, мої любі малята! Я знаю, що ви дуже любите відгадувати загадки. А про кого саме вони сьогодні будуть, ви здогадаєтесь, уважно розглянувши картинку. Ну що, здогадались? Так, звісно, про домашніх тварин та птахів. Отже, слухайте уважно. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, дітки, за воркотик? Це пухнастий рижий котик. Наступна. У дворі не ловить гав, каже грізно: гав, гав, гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з будки двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Наступна загадка. Ой, великий упертюх, цей сіренький клаповух, кличе і я до ясел, називається осел. Наступна загадка. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Наступна загадка. Хто пасеться на лужочку, товстобока, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові.
Слухайте далі. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовну дає, турботу і тепло своє. Звісно, вівця. Наступна загадка. В неї замість носа рило, весь город нам перерила. Хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня. Наступна загадка. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки на великого собаку. Той сховався з переляку. А дасте ви їй травиці, кухлик чистої водиці, молочком вас пригостить. Хто вона? Ану, скажіть. Так, це коза. Наступна загадка. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, гребінець чарівний. Що за птах цей, дітки? Ну, звісно, півень. Слухайте далі. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце. І корисне, і смачне. Що ж оце за чоботурка? Це рябенька курка.
Наступна загадка. На ставочку я зустріла дивну птаху сіро-білу. Шию птаха вигинала і шипіла, і кусалась. Лізь у воду, боягузка, прошипить до мене гуска. Слухайте наступну загадку. Швидко ласти одягнула і до річечки чкурнула, покупалась, стрепенулась і сухою повернулась. Що це за пташка? Звісно, качка. Наступна загадка. Птах надувся, ніби пан, сірий одягнув жупан, ходить двором і белькоче, налякати діток хоче. Керувати змалку звик цей поважний птах індик. Які ви молодці, всі загадки відгадали. До нових зустрічей!